Панове, привіт! У попередніх відео ви бачили, як я багато перемагаю і дуже рідко програю. Але сьогодні той випадок, де я із своєю командою зустріли справжні проблеми, і це третій дивізіон. Проте є і дуже хороша новина. За досягнення 14 рівня нас чекає пак, де гарантовано гравець 85+. І для мене цей гравець був просто божевільним. Другий раунд групового етапу Ліги Чемпіонів. Сьогодні грає шалена група F. Боруссія Дортмунд прийматиме Мілан, Ньюкасл зіграє проти ПСЖ. Можете зробити для себе перегляд ще гарячішим, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для новачків є класний бонус. До 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! 14 рівень. 85 плюс один гравець. Фантастичний в основу, ось якого я хочу. 85 плюс це серйозно. Тут треба, щоб дуже не пощастило і ти не отримав walkout у. Має бути walkout. Но. Поїхали. Хто тут? Основа це чи що? Бразилія? Вінісіус? Вінісіус Джуніор? Вінісіус Джуніор! Ха-ха-ха! 89-й, let's go! Отак от! Нічого собі! Так, то трохи ламає мої плани там Сен Максименом, але що поробиш? Що? Боже мій, 1 мільйон 150 тисяч Футбін показує. Скільки? 1 мільйон 150 тисяч, серйозно? Ніхрена собі. Я думав, там ну пару сотень. Боже мій. Була оренда на один матч залишав, а тепер в мене повноцінний Вінісіус Джуніор, якого можна і на страйкера закинути, якщо захочеться. А чи захочеться? А як? О, як 1 мільйон 150 тисяч тримати на фланзі я буду, поняття не маю. Але там Бензема мені вже подобається, що робити? Що робити, не знаю. Ну дуже зараз складно все запутатися. Я тільки-тільки призвичаївся до того, що Максимен не забиває один з двох гарантовано. Бензема потребує когось. В принципі, ну але Канте Тюрам то дупа виходить. Добре, а хто може бути ще тут замість Модріча? Або ж дякуємо Бензема, до побачення і беремо Роберта Левандовські. Або сюди взагалі взяти когось, хто не буде страйкером. Страйкером, наприклад, буде Віні. Віні Грізман будуть страйкерами. І що ще? Ага. Якщо в мене зараз будуть монетки, то можна зачепитися за ту мапі Леон. Це було би дуже круто. Дебютний матч для Вінісіуса Джуніора в моїй команді. Родрігосон Діабі. Дуже погано я зіграв. Вау. Ну це я дав пас. Катастрофічний старт, Вінісіус, що ти з командою зробив? Нема захисту.
Нічого не можу зробити, треба міняти команду. 89-й рейтинг, 35 тисяч з хвостичком. Деф дуже крутий. Швидкість, сподіваємося, що Тінчо трохи додасть. Не розумію, як я зміг загнати свою команду до того, що в мене просто іспанська примера. Бензема щойно був з Максименом і Тюрам тоді, бо і тут просто бац, і я в примері опинився. Як так? Ну, зрештою, в мене тут антрейду пів команди. Потужно. Яка була дуже гарною при Бензема. Мапі Леон. Марія. Марія Леон. І Вінісіус без офсайду. Ось вам трейд на finesse shot і чудак з яструбом. Бензема б забив, ось що я вам скажу. Ой, слухайте, мені здається, що в мене 0-1. Який же ж в мене маленький склад виходить. Всі такі низенькі. Вінісіус дубль 2. Цього разу успішно є дебютний гол мого гравця за мільйон. В мене очікування від Вінісіуса як від Мудрика у Челсі. І я радий, що Віні зміг не чекати 50 матчів для свого першого голу. Вінісіус Джуніор! Ох. Мапі Леон. У хлопців в захисті Маркіньос, Варан і так далі, і так далі. Що в мене, я не знаю. Мапі Леон в мене. Ну, мені воно не подобається, насправді, занадто маленький для центрбека все-таки. Деф накручений це прикольно, але вже помічаю, що то буде дуже важко. Оп-оп-оп, Вінісіус Джуніор, Вінісіус, Віні, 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 гол!
No.
Та йди ти в сраку, ну як? Ну сумно, що такий unluck. Карім Бензема забиває мені. Ось це мій гравець. Добре. Ой-ой-ой, я що в голову Маркіньоса влучив, як? Молодець Конате. То він на хімії 1 грає. Дуже легко протиснули ту мапі Леон цілу. В третьому дивізіоні я поки не можу скілом компенсувати різницю по карточках. В попередніх дивізіонах я що то робив, тут же все. <laughs> Боже, в нього Кварацхелія і Леау за запас, неймовірно.
Є ще трошечки часу. От бляха! Отже, знову крутимось. 57 тисяч є. І що далі? 57 тисяч. Якщо все-таки повернутися до Бензема, до того, що працювало добре, якось зліпили то все докупи. Упамекано і Конате. До чого повернулося наше життя? 81 деф і 82. Охеда в запасі. Не біжить вже. Карім Бензема знову тут. Тюраму треба асисти давати. Там немає що чекати. Він не асистує. Ну що ж, ми знову тут. Кім Мінджо і Ернандес. Ернандес, про якого ви мені, до речі, писали. 84-й Коло Муані, Бен Єдер. Ну, це склад, з яким можна... Тайота. Файненько. Бензема. Ну просто, ну Грізман не забив, ну не пощастило. Але відчуйте той вайб, який одразу в команді з'являється з приходом Каріма Бензема на позицію страйкера. Ну, все моментально йде. Ну, може, тут ще варто... Ой. Вінісіус, він знову поєднався з Бензема. Доннарумма. Віні, прекрасно обікрав. Віні, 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 роби. Молодець.
No.
Я не граю в ту гру. Що це таке? 0-3 за пів тайму. Боже мій. Клачер. Забирай м'яч. Сюди! 2-3 Антуан Грізман! Оло-ло-ло-ло-ло-ло! Який longshot прилітає. І ми знову в грі. На! Ого-го! Диви, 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 Віні, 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 Віні. Ну! Ну! Бляха! Так. Ну як Доннарумма що то сейвить? Ну що за курва? Ідіть до сраки ті Упамекану, Конате. Бен. Бен. Карім Бензема! Є ще час. 3-4. Баба їде, молодець. Ото є суперсаб, я розумію. Насправді та нічия нічого не дасть. Ми що з поразкою, що з нічиєю залишимося на дні на початку третього дивізіону. Але чисто ментально. Бляха, як тим хокеїстам з Едмонтоном програвати. Офсайд був. Не було офсайду.
30 тисяч, знов 30 тисяч, знову я з ними. В захисті діри. В центрі гуляємо. Кімпембе на трійці, Тюрам на трійці. Я починаю вірити в успіх. Ось воно. Ось він рецепт. Але Патрі Охеда. Охеда, грай. Old school. Заміна на старті. І Баба Їда виходить. Ось хто вийде. Все. Граємо у футбол. Чергова спроба взяти першу перемогу в третьому дивізіоні. Конате, Кімпембе проти мене. Десь я таких бачив. Катото. Клос, дякуємо. Легенда. Баба Їда виходить. Баба Їда то є серйозна дівчина. Достойні 7 хвилин. Катото. 0-1. Опа. Буде. Буде. 1-1 Антуан Грізман. Баба їде. Добре, баба їде. А! Вінісіус! Ну мусять забивати ті мільйони, ну! Курва, я чат читав. І просто відвів свого гравця з ближнього кута воротарського штрафного. Ну як так бездарно кутовий пропустити? Боже! Кімпембе, ого. Тримай ту інтертото. Ха, куди то дали?
Уф!
О, боже мій! О! Що це таке? Я просто в шоці, тільт якийсь загальнокомандний. Я в той м'яч опинився зараз. Пенальті. Ну. Гол! 4-3. Ну, Катото дика. Ще й по хімії класно підходить там з тюрамами всякими. Крутів там спіймав знову. Що це за... Голланд Нкункусон. Беллінгем де Йонг. По-моєму, я з приходом Вінісіуса перестав грати в пас. Бо повірив, що можна бігти, бо є з ким. Ну, що це за деф такий? Чого воно вибиває м'яч? Чого не просто відбір? Після якого м'яч залишається ван? Що це взагалі зараз було? Лоренте. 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 Лоренте! Маркос Лоренте, ми вийшли вперед.
Yes. Антуан Грізман. Плюс 2. Якось знайшли ми тих два голи, два моменти і два голи. Лаботряс! Я <laughs> навіть не бачив. Звідки така команда? Холланд, Сон, Нкунку, Сака, Де Йонг, Беллінгем, Варан. Це Тюрама. Вальверде, Беллінгем. Я хочу теж хоча б Беллінгема, щоб вже так не реагувати на то, бо я відчуваю, що я в центрі поля кожного матчу програю. Походу, треба присісти на драфти, поки не назбираю на команду, бо... Скільки? 5-6 матчів в цьому третьому дивізіоні тільки один склад був такий, як в мене. А то трошки, я вам скажу, важко то кожен матч. Оу. Є, 2-1! Бензема! Але він дикий такий на фланзі. Подобається, як він дере мої фланги. Ух ти. Прекрасно, просто прекрасно, хлопці. Ель футболь. Пілка ножна. Тюрам забирає м'яч. А що то свято якесь сталося, хлопці заграли? Баба їде, який пас. 5-1, неймовірно. В матчі, де так важко було дихати, задихали. Але чисто як Бензема просто лівим стіком зіграв від суперника, який на тебе біжить. Несеться, летить. І Вінісіус ще плюс один. За всі попередні матчі, де ми пропускали багато, в цьому забили стільки. Тюрам! О, до речі, асист Тюрамом. Чудово. Зараз на X2 заїжджаємо до чекпоінта і все, chill. Я Туре. Я йду геть, я не граю. Боже, я Туре. Ліва нога Діабі. Ліва нога Діабі. Клос! <laughs> Боже, йди геть з моїх очей. Добре, суперник примітивно зараз зіграв. Тюрам, давай з асистом, бро. Ну. Ап для Тюрама і 1-0. Прекрасно, хлопці, обіймай його. Підставку для того, щоб відтискати R2, коли грає.
Боже, ця іспанка просто красуня. І Кімпембе, до речі, в порядку. От з тих всіх французів, що я перепробував, Кімпембе єдиний, який от реально не тупить. Може, він не робить щось екстраординарне, але він стабільний, він не тупить. Він не пролітає, як тоді, бо він не випадає взагалі з лінії захисту, як Упамекано. Без офсайду. А ось і finesse. Ми на чекпоінті. Ну і це перший мій гравець, який повністю пройшов еволюцію 84-й Тюрам. Тепер можна качати когось іншого. Кімпембе в порядку. Але для його рейтингу це дупа ціна. Здавалося, що отримавши таку круту картку у свій склад, зараз буде гратися ще легше. Але ні, в третьому дивізіоні мене зустріли жорстко, серія поразок, тим не менш переборолися, перекрутилися і маємо ось такий склад, де Клос виконує роль якогось фріслоту, замість нього виходить Баба Їде. Але це ненадовго, певна річ, треба далі апгрейдити команду, проте в мене всього лише 14,5 тисяч монет, і треба десь їх шукати, можливо, драфти грати, можливо, вже за плей-офф у Champions братися, ще нагороди за Rivals будуть, щось та й придумається. Не знаю лише, чи дам знову шанс Вінісіусу зіграти на позиції страйкера, де впевнено себе відчуває Карім Бензема. Вінісіус встиг забити 4 м'ячі, віддати 4 асисти. Це загалом непогано, солідно, я б сказав, але в ролі страйкера якось він мені не зайшов, при тому, що вибір позиції ніби крутий, 87 і фінішинг 89, але ну, ви, можливо, встигли помітити його реалізацію, підводила. Можливо, треба дати фінішера і зосередитися тільки на от реально 100% нагодах, без лонгшотів грати взагалі. Тоді, може, як страйкер він зіграє, але все одно сили буде не вистачати, він в боротьбі впаде. Тоді як Бензема стоїть міцно, на плечах тримає суперника. На сьогодні все. За Вінісіуса Джуніора в пакетику лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.